Dacha T V, вітаю вас, друзі. Осушую там, рамочки осушую. Тут такий вулик у нас карявий якийсь. І подивіться, бджоли літають і можуть розбити цю сім'ю. Ось що буває, коли в безвзятковий період качаєш мед. Там взявся руками, там, подивіться, жужжать, лізуть, лізуть. Ну, зараз ми щось з ними придумаємо. Е, коли безвзятковий період, е, будьте обережні. Е, будьте обережні, щоб ніде ні мед не розливали. Якщо качаєте з вуликів, то краще під вечір, щоб не розводити ось таке, що коїться біля цього у нас вулика. Ми зараз спробуємо трохи їх, трохи спробуємо так зігнати і трохи ми, да, лізуть. Щілина є. Щілина є, і бджола полізла. Ну, ми зараз поки що зробимо ось так. Це ненадовго. Це ненадовго. А там далі подивимося, що будемо робити. Може, змінимо вулик. Вулик змінимо. Все. І щілини зараз бджола розлетиться, я думаю, трохи. Ну, старайтеся, щоб не розводити, е, щоб воровки не прилітали до вас на вулик. Бачите, да? Тільки ми забрали медові рамочки, десь доторкнулися рукою і ось таке відбулося. Ну, зараз вони вже трохи заспокояться. Ось буває таке. А у вас було таке? Зараз прикривайте потихеньку льоточки. Е, ну, в кого безвзяточний період, в кого ще цвіте сонях чи що там цвіте, бджоли носять, ну, то, я думаю, не потрібно там прикривати, не заважати бджолам. А у нас вже все відцвіло, відцвітає. Бджола ще кудись летить, ну, це вже останні, останні ривочки її. Ось таке буває, коли качаєш мед, безвзятковий період.